Друзі, всім привіт! Зараз тестуємо форму даху на ось такий класний вулик. Ось такий він вигляд має. В принципі, в кінці, як ми його повноцінно долиємо, я скажу, де його можна придбати і мати такого також класного вулика. Тому якось так, зараз будемо відливати сам дах. Подивимося, як він у нас вийде, що він вийде і що він себе взагалі буде представляти, так як є свої тонкості, є свої нюанси. І, в принципі, це сама простіша форма із всіх форм, яких ми відливали. Тому якось так. Також тут всього лиш дві частини. Так. Закріплю, щоб металом не шльопнувся. Так, відкриваємо. Так, тому ось такий вигляд. Так, тут все просто. А тут у нас не все так просто. Одна частинка і друга частинка. Тому якось ось так. Так. Все, змащуємо. Тому ось така у нас дві частини, дві живих, яких ми витягуємо. Це у нас дві вставочки. Це все є стаціонарне. Все змащується, потім підривається. Перші рази зараз я буду мучитися, звичайно, бо перших 4-5 заливок, ну, важко дістається, так говорю, як і воно є. Бо форма не змащена, нема того слою воску, від якого буде все класно відставати, тому трішечки попрацювати буде потрібно. А надалі воно буде все класно зніматися, і, в принципі, робочий, який в мене працює, він задоволений дахами, це для нього там як сімочки, він по штук з 20-30 може в день їх лупанути. Тому дах, дно саме просте. 300, 145, ну, треба погратися, більше деталей, і все розбирається, тобто є така історія. Є. Тому що ж, переходимо до змащування і в принципі, залиємо і провіримо, що з того вийде. Тому включаю таймлапс і показую все, як то швидко робиться. Так що ж, погнали! Друзі, змастили нашу форму, тому переходимо до заливки, відмірюємо компонент та заливаємо. Погнали! Що включив, але не включив, тому включив уже коли залив. Але вже що маємо, те маємо. Так. Закриваємо. Хочу телефон упасти, а я не хочу, щоб він впав. Так, все. Все чітко. Включаємося через 15 хвилин, дивимося, що з того вийшло. Що ж, друзі, пробуємо відкрити і подивитися, що у нас там вийшло. Тому відкриваємо.
І дивимося, що у нас там і вийшло. А вийшло у нас ось таке розмазюкане, так як змащую дуже густим розділювачем. Але то таке. Добре, дістаємо далі. Такої. Ось. Два. Ось такої. Так. Не домастив десь. Буває. Так. І це в нас є. Дістаємо. Далі. І далі. Так. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов дашок. Зачищаємо. Ну і дивимося. Ось так виглядає форма. В принципі, все дісталося класно. Ось так виглядає внутрішній простір, тобто є великий простір. Ну, в принципі, все чітко. Зачищаємо і дивимося, що з того вийшло. Так що ж, погнали. Так, ну, друзі, є. Ось такий перший чорновий варіант. В принципі, сказати, що він є ідеальний, я не можу. Так як самі бачите, розділювача забагато було моментами, особливо внизу. Ще цей полі трішки липкуватий, але зараз пройде пару хвилин, він стане добрим, але все ж таки результат є добрий. Я задоволений. Ось такі, в принципі, будуть деталі, всі чотенькі. Тому ось так буде виглядати він. Так. Видно, так? Ось так буде виглядати. Ну, все разом. Ну, в принципі, ось такий вулик у нас вийшов, друзі. Так, ну, ось такий у нас результат і вийшов. Тому, в принципі, хто не бачив відео дна 300, 145, ну, даха ви вже що дивилися, дах ви бачите, який він є. Тому можете перейти на мій канал і переглянути, як відливалося дно 300, 145. Я думаю, відео буде так само цікавим. В принципі, ось так воно все виглядає. Відливається воно не так важко. Попрацювати потрібно, не буду брехати, не так, щоб раз, раз, два, три, і воно саме все відлилося. Звичайно, попрацювати потрібно, подихати заразою потрібно, ну, тут без цього ну ніяк. Як бачите, без станків, без шуму, без гаму у вас відливається шикарніший вулик. Якщо порахувати по собівартості пресформ або купити станки такі, як циркулярка, торцовка, фуганок, І багато дуже різного, то, звичайно, ППУ сторона, дивитися в ППУ сторону набагато є дешевше, безопасніше. Ось, використовувати ось такий респіратор та відливати вулики, все чітко буде, і наскільки це буде безпечніше і всіма пальцями. Тому, друзі, якось ось такий вигляд є. Форми ви всі бачили, як вони все працюють, все працює чітко. Тому, у кого є бажання, ви можете мені написати або зателефонувати, в описі є мій номер телефону, якщо вас цікавлять форми. Якщо вас цікавлять вулики, ось такі вулики можна, саме ось такий вулик дрони можна замовити, також буде в описі під відео, в кого замовити такі вулики. Подібні вулики, так само такої самої вигляду, в мене є також. Тому, кому цікаво, в мене є 6, 8, 10 та 12 також буде на днях повна комплектація вуликів. Тому, кому цікаво, телефонуйте. Є також ось такі заставні і багато всього різного. Тому, кому цікаво, телефонуйте. Все з радістю відправимо, чим пошвидше. Тому якось так, на цьому буду з вами прощатися. Відео, думаю, вийшло інформативне. Якщо ні, пишіть свою думку в коментарях, я буду все прочитаю, на все постараюсь відповісти. Тому, друзі, якось так. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!